День великих, щирих, але невиправданих сподівань. Рівно 5 років тому, 26 лютого, понад 15 тисяч кримських татар та проукраїнських жителів Криму вийшли під стіни Верховної Ради півострова, аби довести: Крим – це Україна. Здавалося б, що мети вони досягли. Тих, хто кликав «руський мір» до Криму, з-під стін парламенту відтіснили і не дали депутатам провести сесію. Але того дня ніхто й не здогадувався, наскільки великою була загроза. Вже наступного дня Крим заполонили російські військові.
Протистояння під парламентом Криму 26 лютого 2014-го. В цьому натовпі і Вельдар Шукурджиєв, активіст Кримського Євромайдану. Кадри, відзняті телеканалом ATR 5 років тому, бачить вперше. Знаходить себе із прапором України.
Он такой нетрадиционный большой флаг был у нас. Вот, но сейчас он остался в Крыму, он спрятал его. Ну, надеюсь, по возвращению все-таки я его достану и повешу там, где он должен висеть.
26 лютого досі згадує із болем, і з гордістю, як поспішали з усього Криму під стіни парламенту люди, щоб виступити за єдність України за закликом Меджлісу, який єдиний став на захист цілісності держави, засудивши кримських політиків, які вже відверто виступали за приєднання до Росії. Саме на 26 лютого скликали позачергову сесію парламенту, де, за інформацією Меджлісу, мали офіційно звернутись до Москви.
Другой политической силы, к сожалению, также и каких-то органов власти были неспроможными на территории Крыма отреагировать на вызов того периода.
Проукраїнський люд збирається під Радою з 9 ранку.
Есть угроза проведения сессии. Мы не позволим принять те подлые решения, которые сейчас Константинов и его банда приготовили. Здесь есть коренной народ, и мы не позволим нарушать целостность Ukraine.
Поява проросійських сил дещо несподівана, адже їх мітинг планувався на другу дня. Стає зрозуміло, готуються провокації.
И было даже видно из того, что они приехали не просто с флагами, с транспарантами, с лозунгами, с какими-то политическими, экономическими требованиями. Они приехали уже с заточками, приехали с камнями, приехали с бутылками какими-то, приехали с арматурами.
Та людей щомиті більшає. На невеликій площі збирається до 15 тисяч проукраїнських і кілька тисяч проросійських сил. Міліція зникає.
Снялся кордон милиции, они просто ушли, они просто растворились, их там не было. Пророссийские силы пошли на нас в атаку.
Перемовини про розведення сторін ведуть і очільники Меджлісу із представниками проросійських сил. За кілька годин голова Меджлісу Рефат Чубаров та Сергій Аксьонов спільно закликають до припинення протистояння.
Наши коллеги по левую руку, крымские татары, наши коллеги по правую руку. Держите спокойствие.
Я думаю, что скоро уже мы получим известие с шестого этажа. Держите коридор! Держите коридор!
Далі ще кілька годин протистояння під Радою. Що було в її стінах, сьогодні згадує голова Меджлісу. Вона вщент заповнена людьми, багатьох з яких Рефат Чубаров бачив вперше.
Тепер то ми розуміємо, що то вже були теж представники спецслужб Росії, і Константинов вже тоді, власне, нічого не вирішував.
Попри наявність проросійської підтримки, Меджліс домігся скасування сесії. Українські мітингувальники сприйняли за перемогу. Тоді ще не було повного розуміння ступеню загрози. За закликом Меджлісу люди почали розходитись.
Мы ушли, четко осознавая, что мы в очередной раз сумели противодействовать этим сепаратистам. И, конечно же, большое сожаление, что 25 лет Центральный Киев не слышал нашего голоса с Крыма о том, что существует постоянная угроза.
Найгірше було зранку. Адмінбудівлі вже захопили невідомі чоловічки. Активна фаза анексії почалась. Та навіть попри це Меджліс та всі, хто прийшов на мітинг, історично вагомі цілі досягли. Коли не дали через офіційний заклик парламенту Криму до Росії показати світу, що буцімто Крим сам через керівні органи просився до Росії.
Ми змусили Путіна залучитися до іншого плану, плану Б. Це вже був план відвертого військового збройного захоплення Криму. І це було на очах всього світу. І саме тепер, завдяки те, що ми змусили тоді Путіна саме ну, залучити такий план, Росія тепер потерпає від санкцій.
Вікторія Бойко, Іслям Пінкаєв, ZAMAN, ATR.